Привіт, друзі! Співак Іван Дорн зібрався за чималу суму коштів заспівати для росіян. Принаймні так стверджують російські пропагандисти, які дізналися про майбутній виступ виконавця і навіть продемонстрували його райдер. Зазначається, що артист нібито погодився заспівати на корпоративі, а його замовником став росіянин. Концерт запланований у Казахстані. Як стверджують пропагандисти, Іван Дорн погодився виступати за понад сорок шість тисяч доларів. Співак нібито співатиме на сцені сорок-сорок п'ять хвилин і не цуратиметься виконувати російськомовні треки. Що ж стосується війни в Україні, то в райдері артиста теж є про це пункт. На події нібито мають бути присутні лише ті росіяни, які дотримуються нейтральної позиції щодо російського вторгнення. Утім, можуть бути винятки, якщо на концерті не буде проросійських провокацій. Однак стверджувати, чи дійсно Іван Дорн виступатиме для росіян, не можна. Сам артист це не коментує. Щоправда, раніше співак уже потрапляв у відповідний скандал, коли в новорічну ніч розважав росіян на Балі. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.